Давайте дізнаємося, що буде, якщо ми до нуль цілих вісімсот двадцять дві тисячних додамо п'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Отож, нам потрібно це все записати в стовпчик, щоб правильно все додати. І взагалі немає різниці, яке число ви запишете першим в стовпчик, проте я запишу більше, адже мені так зручніше. Тому п'ять цілих шістдесят п'ять сотих додати, і тут треба бути уважним, щоб коми у нас були одна під одною, тобто ось так. Я їх виділю, щоб було краще видно. вісімсот двадцять дві тисячних. І тепер можемо додавати. Отож, ми бачимо, що у нас є дві тисячних і тут пустота, тут немає нічого. Ми можемо сказати, що тут нуль тисячних. І тоді нуль додати два буде два. Тепер додаємо соті, п'ять сотих додати дві сотих, це у нас буде сім сотих. Тоді шість додати вісім, це у нас десяті, шість десятих додати вісім десятих, це у нас буде чотирнадцять, проте ми запишемо тільки четвірку, а одиничку перенесемо в цілі. Адже якщо у нас є десять десятих, то це одна ціла. Е, так, тоді п'ять плюс один – шість цілих. Тобто у нас виходить шість цілих чотириста сімдесят дві тисячних.